За більше ніж вісім місяців збройної агресії і рашистського терору Петриківська громада працює в режимі, який запровадили з перших днів війни. Це перш за все забезпечення життєдіяльності бюджетних установ, критичної інфраструктури. Звичайно, це робота з внутрішньо переміщеними особами та підтримка Збройних сил України. Наразі всі заклади підприємства громади готові до опалювального сезону. У багатьох соціально важливих та закладах критичної інфраструктури встановлені альтернативні джерела живлення. З різних грантових фондів, куди ми направляли наші проєкти і проєктні заявки, ми вже отримали дев'ять генераторів, які встановили в лікарнях та в місцях проживання внутрішньо переміщених осіб. Це дасть можливість, звичайно, забезпечити електроенергією в разі віялових відключень і аварійних відключень. Одним із важливих питань сьогодні є економія електроенергії. Погодинні відключення світла з метою стабілізації ситуації електропостачання тривають і в нашій громаді, як і по всій Україні. Тому ми щоденно через сайти звертаємося до всіх жителів громади з проханням з розумінням ставитися до таких тимчасових незручностей. Це реалії нашого сьогодення, і жителі це розуміють. Сьогодні з метою економії ми, у нас вимкнене вуличне освітлення, підприємці вимикають рекламне освітлення тощо. Жителі громади з розумінням також ставляться, і сьогодні вони практично не користуються мікрохвильовками, електрочайниками і користуються пральними машинами в нічний час. Продовжуємо трудитися, і головні пріоритети – це допомога нашим воїнам, переселенцям і соціально вразливим категоріям жителів Петриківщини, утримання в громаді стабільності і порядку. Ми також закуповуємо нашим захисникам і теплий одяг, куртки, берці, термобілизну. І якщо навіть наші захисники такими речами забезпечені Збройними силами України, то ми вважаємо, що зайвий комплект не буде на заваді. Нашу Петриківщину вже давно називають краєм художників, і тож ми вкотре вирішили це підтвердити. Ми влаштовуємо майстер-класи для гостей громади, які вимушені були до нас переїхати з місць, де ведуться бойові дії. Крім того, виникла така ідея, було вирішено проводити сеанси арт-терапії для бійців, допомагати відновлювати їх психологічне та фізичне здоров'я з пензлями та фарбами. Адже ми знаємо, що українці – це нація, яка і у важкі моменти життя проявляє себе творчо, співає, танцює, малює. А наш петриківський розпис – це справжнє лікування кольором та гармонійністю. Особливо таки, коли такий майстер-клас відбувається у приємній дружній атмосфері за філіжанкою місцевого трав'яного чаю та смаколиками. Не менш важливим здобутком Петриківщини я вважаю те, що наша громада зараз під час війни вже долучилася до проєкту «Вихователь безпеки». Після проходження відповідного навчання у школах Петриківщини з'явиться спеціаліст з безпеки в освітньому середовищі. Ми вже підписали, громада вже підписала меморандум з Нацполіцією, з Де Ес Ен Ес, із управлінням освіти Про те, що у нас буде працювати такий спеціаліст. Коли пройде навчання, такий спеціаліст буде разом з представниками поліції, надзвичайниками, з представниками освіти, буде здійснювати контроль за безпекою школярів. Сьогодні це дуже важливо. Будуть розповідати дітям про правила поведінки у разі виявлення небезпечних або вибухових речовин, у разі як вести себе, коли повітряна тривога, як поводити себе, коли виникла пожежа, як діяти під час обстрілу. І, звичайно, це і нагадування про правила дорожньої безпеки. Все це для мінімізації нещасних випадків серед дітей. Сьогодні на території громади постійно проживає дві тисячі двісті осіб, але за час воєнних дій їх було набагато більше, дехто виїжджає, але дві тисячі двісті сімдесят навіть сьогодні проживають постійно в Петриківській громаді. Ми намагаємося забезпечувати їх продуктами харчування. В основному люди проживають по приватних садибах, але дев'яносто осіб проживають у наших комунальних закладах. На сьогодні ми забезпечуємо теплом ці заклади. Там, де по приватних садибах проживають внутрішньо переміщені особи, сьогодні є такий портал «Є дрова», і ми допомагаємо їм комунікувати, реєструватися в цьому порталі, щоб закупити, якщо сьогодні пічне опалення, а дуже багато приватних садиб, які надані для проживання внутрішньо переміщених осіб, вони є саме на пічному опаленні. Тому ми допомагаємо комунікувати «Є дрова» і отримати матеріал для опалення. Хочу сказати, що в закладах нашої освіти сьогодні навчається п'ятдесят дев'ять діток з числа внутрішньо переміщених осіб. Всім цим діткам ми до першого вересня купили за кошти громади такі набори канцелярські до першого вересня, вручили. Ну, таку допомогу надаємо внутрішньо переміщеним особам. Ось так коротенько хочу сказати про те, як сьогодні дружна Петриківська громада долучається до наближення перемоги.